Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині авто, у якому перебували жінка з дитиною, злетіло у кювет. У Луцьку пропонують перейменувати ще три вулиці. СБУ заарештувала газ Новинського на 144 мільйони. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 20 квітня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшла сумна звістка з фронту. У боях з російським агресором загинув житель Луцька Руслан Собуцький. Про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. Відомо, що Руслан Собуцький 1974 року народження був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду номер обслуги першого протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки. Воїн загинув 19 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Волинські рятувальники відбуксирували авто з кювету. Про це повідомили у прес-службі ДСНС Волині. 19 квітня близько опівночі на автодорозі Володимир-Нововолинськ біля села Шистів у кювет з'їхав легковий автомобіль. У транспортному засобі перебувала жінка з дитиною. Вони, на щастя, не постраждали. На місці події працювали рятувальники. Вони відбуксирували легковик з кювету на проїжджу частину. На Волині в селищі Благодатне, що у Нововолинській громаді, поскаржилися на погані умови у відділенні стаціонарного догляду. Про це написав у Фейсбуці міський голова Нововолинська Борис Карпус. За його словами, до нього звернулися родичі однієї з мешканок цього закладу зі скаргами на неналежні умови проживання, невчасне надання медичної допомоги. Борис Карпус запевнив, що відділення постійно забезпечується усім необхідним, отримує гуманітарну допомогу від міжнародних організацій. Тож міський голова доручив профільному заступнику розібратися у ситуації. Так, зі слів Бориса Карпуса, в результаті директор цього закладу замість того, аби надати пояснення, дозволив собі лише хамство і грубість. Тож міський голова нині ставить питання про його звільнення. Борис Карпус наголосив, що таким особам не місце серед керівників установ у громаді, адже подібні випадки неприпустимі. Тож ініціював також службове розслідування, щоб усі винні були покарані. Процес обіцяє контролювати особисто.
Комісія з впорядкування назв вулиць Луцької міської територіальної громади пропонує перейменувати ще три вулиці обласного центру. Як інформує прес-служба міської ради, вулицю Купріна пропонують назвати вулицею Олексія Брися, Конякіна – Героїв Маріуполя, а Можайського – на космонавта Леоніда Каденюка. Тепер черга за сесією міської ради, яка і має прийняти дані рішення. Також у місті проведуть громадські обговорення щодо заміни назв вулиці Щепкіна, Бенделіані та Крилова. Їх пропонують назвати вулицями Василя Кука, Сергія Климчука та князя Вітовта, відповідно. Через митний пост Ягодин намагалися незаконно ввести більше 2000 одиниць дитячого одягу, іграшкових наборів та упаковок предметів канцелярії вартістю понад 1 мільйон гривень. Як інформує Волинська митниця, нові вироби європейських торговельних марок перевізник не задекларував у складі вантажу гуманітарної допомоги. Її польська релігійна громада передавала волинським вірянам. Загалом майже 600 кілограмів товару. Відтак товар митники вилучили, а на порушника склали протокол про порушення митних правил. Санкція статті передбачає накладення штрафу у повному обсязі вартості предметів порушення митних правил з конфіскацією цих товарів. Остаточне рішення у справі прийматиме суд. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вважає, що питання парламентських виборів зараз не на часі, оскільки відповідно до законодавства вони не можуть проводитись під час воєнного стану. Про це він заявив в інтерв'ю Укрінформу. За словами Стефанчука, вибори швидше за все відбудуться після припинення воєнного стану. В іншому випадку доведеться змінювати закон. За його словами, питання виборів регулюється Конституцією, Виборчим кодексом та низкою інших законодавчих актів. Водночас у законі про правовий режим воєнного стану сказано, що під час воєнного стану вибори не можуть проводитися. На думку Стефанчука, це логічно, тому що неможливо забезпечити участь усіх громадян у виборах. Також голова Верховної Ради вважає, що зараз є більш важливі речі, на яких потрібно концентруватися, і це точно не питання виборів. Суд за матеріалами Служби безпеки України наклав арешт на 18 мільйонів кубометрів газу вартістю понад 144 мільйони гривень, що належали компаніям підсанкційного олігарха Вадима Новинського. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Компанії Новинського зберігали у сховищах АТ «Укртрансгаз» 18 мільйонів кубометрів газу, на які і було накладено арешт. За даними СБУ, компанії олігарха намагалися відчужити цей газ на користь третіх осіб для уникнення санкцій Ради національної безпеки та оборони.
Так, Новинський перереєстрував власні газовидобувні підприємства на декількох афілійованих осіб, які безпосередньо пов'язані з Росією. Для реалізації схеми він залучив підконтрольних приватних нотаріусів і державних реєстраторів. Співробітники СБУ викрили злочинну схему і заблокували її. Загальна вартість арештованих обсягів блакитного палива перевищує 144 мільйони гривень, зазначають правоохоронці. У межах кримінального провадження тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Укрзалізниця вперше з 24 лютого минулого року відкриває продаж на регулярні рейси далекого сполучення до Покровська на Донеччині. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Досі звідти регулярно курсували виключно евакуаційні рейси. Продаж квитків був відкритий виключно одностороннє з Покровська до Львова та Києва і на двостороннє приміське сполучення з Дніпром. Відтепер з 28 квітня розпочнуть курсування безпересадкові групи вагонів у складі рейсів Львів-Покровськ-Львів та Київ-Покровськ-Київ. Сейм Латвії у двох читаннях у терміновому порядку ухвалив закон про заборону проведення окремих публічних заходів 9 травня. Закон ухвалили 20 квітня. Тепер у Латвії 9 травня заборонені будь-які публічні заходи, крім тих, що пов'язані з Днем Європи. Згідно із законом, на усій території Латвії 9 травня протягом всієї доби і до 7 години ранку 10 травня заборонено використання піротехніки. У публічному просторі на відкритому повітрі заборонено проведення святкових і розважальних заходів, маніфестацій, зібрань і пікетів. Якщо для проведення таких заходів потрібен дозвіл від самоврядування, то воно не має права видавати такі дозволи. У анотації до закону зазначається, що рішення ухвалено також на знак солідарності з народом України. Данія та Нідерланди планують поставити в Україну 14 німецьких танків «Леопард-2» на початку наступного року. Про це пише данське видання DR. Оголосили про плани поставок міністр закордонних справ Данії і виконувач обов'язків міністра оборони. Це велика пожертва датської сторони в рамках спільного проекту з Нідерландами, де ми передаємо Україні 14 танків «Леопард», сказав міністр закордонних справ. Відомо, що до кінця 2023 року принаймні 80 танків «Леопард-1» потраплять в Україну та зможуть допомогти підтримати боротьбу за свободу, яка триває. Також виконувач обов'язків міністра оборони зазначив, важливо дати чіткий політичний сигнал про те, що ми сьогодні солідарні з українським народом і їхнім прагненням захищати власну країну.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У місті Пологи Запорізької області, яке тимчасово знаходиться під російською окупацією, рашистський патруль застрелив собаку. За інформацією з проукраїнського телеграм-каналу «Ріа Мелітополь», цей жахливий інцидент стався минулого тижня. Відомо, що рашистський патруль підійшов до будинку, а собака почала на них гавкати. Вони нібито сказали жінці з першого поверху, щоб вона вгамувала собаку, однак тварина далі продовжила гавкати. Російський нелюд з автомата вистрілив спочатку в будинок, а потім в собаку. На жаль, собака померла. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що на липневому саміті у Вільнюсі країни-члени Альянсу готуються обговорити питання членства України та гарантії безпеки для неї. Про це він заявив під час прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським у Києві, пише «Європейська правда».
Президент Зеленський порушив питання членства і гарантій безпеки. І це буде важливим елементом порядку денного на цій зустрічі, і НАТО готується до цього. Україна обирає своє майбутнє у євроатлантичній родині, майбутнє України в НАТО, і члени Альянсу з цим згодні, сказав генсек НАТО.
Він також зазначив, що країни НАТО зосереджені на тому, щоб забезпечити підтримку України, зокрема у військовому плані. Ці питання обговорюватимуть на завтрашній зустрічі у форматі «Рамштайн» і на саміті НАТО у Вільнюсі.
Законне місце України в НАТО, і з часом наша підтримка допоможе вам зробити це можливим, наголосив Столтенберг.
Прибічники Української православної церкви Московського патріархату 20 квітня вкотре намагалися перешкодити роботі комісії Мінкультури на території Києво-Печерської лаври. Як повідомила у коментарі «Українській правді» речниця поліції Києва Юлія Гірдвіліс, епіцентром подій знову став 39-й корпус заповідника, вхід до якого напередодні пошкодили парафіяни Московської церкви. У телеграм-каналі ТСН опублікували відео з приміщення корпусу лаври. На ньому видно, що прихильники УПЦ МП провокують сутичку з правоохоронцями та не дають працювати комісії. А поліцейські, в свою чергу, намагаються витіснити навіжених прихильників Московського патріархату. А у відповідь чують лише їхній нелюдський награний крик та слова «Не вбивайте людей». Можемо припустити, що цим прихильники Московської церкви намагаються створити певну картину для Ростелебачення.
У російському Петербургу 20 квітня помітили дивний рудий дим над одним із підприємств. Місцеві жителі запанікували через ймовірні викиди отруйних речовин у повітря. Відео, де видно стовп рудого диму, поширюють у мережі, а також про це пише низка російських ЗМІ. Дим помітили над Кіровським металургійним заводом. Як пишуть росЗМІ, жителів боліт це підприємство труїть вже давно. У діяльності заводу і раніше виявляли перевищення викидів оксиду азоту у атмосферне повітря.
У селі Рівне Ковельського району, виконуючи польові роботи, 50-річний місцевий мешканець випав із підводи, яка була вчеплена до трактора, та ймовірно потрапив під колесо. Чоловік від отриманих травм помер. Трагедія сталася 19 квітня. Про це повідомили у поліції. Нині слідчі з'ясовують обставини летальної аварії. 27 ящиків з алкоголем невідомого походження виявили луцькі патрульні у багажнику авто. Це трапилося 19 квітня, коли поліцейські несли службу на блокпості, що на вулиці Володимирській. Близько 17-ї години інспектори зупинили автомобіль «Опель Зафіра» на іноземній реєстрації. У багажному відділенні автівки патрульні виявили пляшки з різними алкогольними напоями різних торгових марок. Усього 27 ящиків. Акцизні марки на пляшках були сумнівного походження. Водій же не зміг чітко пояснити, де взяв продукцію, та не надав жодних документів на неї. На місце події патрульні викликали працівників Бюро економічної безпеки. Нині за цим фактом почали досудове розслідування, у межах якого призначили низку експертиз. На Волині у селі Галичани у будинку покінчив з життям 47-річний чоловік. Трагедія сталася 19 квітня. Про деталі телеканалу «Конкурент TV» розповіли у поліції.
Відомо, що чоловік вистрелив собі в голову з власної мисливської рушниці. Тіло скеровано на судово-медичну експертизу. Відомості за цим фактом зареєстровано в Єдиному реєстрі досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою «Самогубство» Кримінального кодексу України.
У четвер, 20 квітня, до Києва прибув генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Про це повідомляє 24 канал. Візит Столтенберга раніше не анонсували. Про нього стало відомо завдяки журналістам, які побачили генерального секретаря НАТО на Михайлівській площі. Про деталі і програму візиту не повідомляли.
С добрым утром! Постріл! Постріл!
Мой муж 24 января 23 года добровольно мобилизован.
На Росії дружині мобілізованого на війну в Україну окупанта влада влаштувала справжню клоунаду. Замість обіцяних у вигляді допомоги дров, що в принципі теж є не дуже рівноцінним обміном на вбитого чоловіка, їй привезли, увага, два квитки в цирк. Про це засмучена росіянка розповіла сама.
Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова.
Відповідне відео опублікувала низка російських пабліків, і воно швидко поширилось у мережі.
Мой муж 24 января 23 года добровольно мобилизован. Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова. Вместо этого они мне привезли два билета в цирк.
Як зазначає дружина окупанта, вона живе разом з двома інвалідами першої групи та дитиною. У жінки вдома немає ванної, а тому їй для того, аби помитися, потрібно розпалювати баню. Тож, припускаємо, митися потрібно буде у холодній водичці або ж і взагалі відмовитися від банних процедур. Українські захисники продовжують клаптик за клаптиком звільняти рідну землю від московської орди. І з кожним днем втрати рашистів ростуть у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 20 квітня 2023 року орієнтовно склали 184 420 осіб особового складу. Лише за минулу добу на концерт Кобзона відправили 670 орків. Танків ворога за весь час спалено 3667 одиниць, 2 за добу. Бойових броньованих машин рашистів знищено, лише вдумайтесь, 7120 одиниць, 10 штук за добу. Артилерійських систем окупанти втратили вже 2825 одиниць, 6 за добу. Реактивних систем залпового вогню захисники України знищили 539 одиниць, за добу одну. Засобів ППО росіян за весь час повномасштабного вторгнення ліквідовано 285 штук. Ворожих літаків збито аж 308 одиниць. Також ворог успішно втратив 293 гелікоптери. БПЛА оперативно-тактичного рівня рашистів збито 2386 одиниць, 10 за добу. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів російського флоту потоплено загалом вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн російська орда втратила 5707 одиниць. Лише за минулі 24 години 15 штук. Спеціальної техніки розбито 332 одиниці, за добу мінус 2 штуки. Дані продовжують оновлювати і уточнювати. Слава українським героям! Слава Україні!
У Рівненській області сталася моторошна ДТП. Зіткнулися вантажівка та легковик. Як повідомили у поліції, смертельна автопригода сталася 20 квітня близько 5 ранку на автодорозі Київ-Чоп у селі Вересневе. Попередньо встановлено, що водійка автомобіля Volkswagen Passat, 37-річна жителька Волинської області з невідомих поки причин, виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення із автомобілем МАН під керуванням 24-річного жителя Київщини. Внаслідок ДТП водійка легковика загинула на місці. Також тяжкі травми отримала 28-річна пасажирка. Її медики госпіталізували до реанімації. На місці працює поліція. Деталі встановлюють. Ввечері 19 квітня жителі Київської області побачили яскравий спалах у небі і почали ділитися відео у соцмережах. Інформацію прокоментували у Київській міській військовій адміністрації. Близько 22:00 19 квітня у межах Києва у небі спостерігалося яскраве світіння повітряного об'єкта. За попередньою інформацією, це явище стало результатом падіння на землю космічного супутника НАСА. Аби уникнути жертв від падінь на землю уламків, була оголошена повітряна тривога. ППО не працювала, йдеться у повідомленні. Пізніше командування повітряних сил ЗСУ також повідомило, що за попередньою інформацією спалахи над містом Київ близько 22:30 пов'язані із падінням супутника або метеорита. Ця інформація нині уточнюється.
Було завдання вийти в район та виявити позиції противника, виконати штурмові дії з можливим взяттям полоненого противника. Хлопці висунулися і, вже зайшовши в окопи до противника, противник не очікував, що наші підрозділи зайдуть до них на позиції. Нашим хлопцям вдалося знищити 9 чоловік, та через отримані поранення хлопцям довелося відступати.
Противник почав вести артилерійський вогонь по своїм позиціям, на яких знаходився військовослужбовці ЗСРФ Балтійського флоту морпехи. Після чого хлопці почали відхід і понесли втрату одного побратима, який загинув через унеможливлення забрати його і велику кількість поранень. Було хлопцями прийнято рішення забрати своїх поранених, а було прийнято важке рішення залишити 200-го. Потім з'ясувалося по перехопленням, що було вражено до 10 чоловік особового складу противника 200-ми, понес втрати, і до 20 чоловік 300-ми. Противник відмовлявся туди заходити, повертатися на ці позиції через те, що так неочікувано наші виконали свої задачі. Взяти полоненого тоді, на жаль, не вдалося. Противник висадив десант неподалік та почав знову заходити на свої позиції. Ми почали планувати свої дії по тому, щоб забрати свого загиблого побратима. Перші дні не вдавалося через те, що противник вів артилерійський щільний вогонь та навіть застосовував ТОС-1 «Солнцепьок», а також були спроби обстрілу позицій хімічною зброєю. Ми прийняли рішення підійти до позиції противника, залишити прикриття, а далі двоє чоловік просувалися до загиблого побратима, зачепили його шнурком та карабінами.
Вони могли просто замінувати тіло його, правильно.
Так. Зачепивши нашого побратима, ми відійшли на 100 метрів і почали стягувати кошку. Перший раз не змогли стягнути, мотузка відірвалася. Підійшли знову другий раз, зачепили вдруге, і вже з другого разу нам вдалося його тіло витягнути. Відійшли знову назад, ще 100 метрів, і отак от потроху його витягували. Вже з позиції безпечної зони, так скажемо, переклали його на носилки, на ноші медичні, і на медичних ношах вже далі евакуйовували до автомобіля, який вивіз тіло загиблого побратима на безпечну територію. Це для нас честь забрати своїх загиблих побратимів. Ніхто не залишається на полі бою, ніхто не залишається на території противника. Завжди б'ємось за своїх і повертаємо своїх загиблих героїв назад до своїх рідних, близьких і до нашої сім'ї.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!